Шльопанці із замшевою устілкою. На літо не найкраще рішення по очевидним причинам. Якщо у вас особливо пітніє нога, то весь бруд і піт, і волога, все разом змішується буквально за одну прогулянку. Вони будуть мати ось такий або навіть гірший вигляд. Тим не менш, є проблема, давайте її вирішувати. Якщо бруд в матеріал не сильно в'ївся, ви можете спробувати це відчистити або підняти ворс за допомогою сухої чистки. Якщо ж бруд уже сильно впресувався, втрамбувався в матеріал, тоді потрібно буде спочатку зробити вологу чистку, після цього піднімати ворс. Для сухої чистки нам знадобиться жорстка щітка, а також гумка для замші нубук. Перший крок. Спочатку ми беремо жорстку щітку і пробуємо нею підняти ворс. Вже стало трішки краще, ворсистість почала з'являтись на поверхні. Можна спробувати зробити ще краще, тому беремо гумку і попробуємо нею почистити. Якщо ось ця поверхня ніяк не хоче розворсовуватись, в крайньому випадку можна спробувати наждачний папір. Не дуже великої зернистості, і пробувати потрібно обережно, тому що можна пошкодити поверхню. Після чого беремо щітку і розворсовуємо. Таким чином перечищаємо всю поверхню устілки. Якщо забруднення за допомогою сухого очищення не вдається видалити з поверхні, тоді беремо піну і будемо робити вологу чистку. Щітку також використовуємо жорстку для того, щоб добре вичухати забруднення структури матеріалу. Змочуємо у воді і наносимо на поверхню піну. Забираємо сухою мікрофіброю піну і бруд.
Стало трішки краще, але все рівно забруднення ще не відчистилось, тому продовжуємо і повторяємо знову те саме. Ось цю частинку всередині почистити не важче, бо ця вставка заважає, тому пробуємо підібратись з цього боку. Устілку ми почистили, даємо їй трішки підсохнути і почнемо піднімати ворс. Взуття трішки підсохло, беремо жорстку щітку і легкими рухами, сильно тиснути не потрібно, розчісуємо ворс. В якомусь конкретному напрямку зачісувати його зараз не потрібно, основна задача – розщепити ворсинки, які злиплись від намокання. Періодично розчісуємо ворс, поки він повністю не висохне. Зазвичай там 3-4 рази до повного висихання достатньо. Але все індивідуально, тобто дивіться по ситуації. Взуття висохло, давайте дивитись кінцевий результат. Нам повністю вдалося відновити ворсистість і текстуру замші. Місця, де вона була залипша, з брудом, зараз виглядають практично як нові. Звісно, відчистити так, щоб взагалі не було ніяких слідів використання, практично неможливо, але зараз взуття виглядає суттєво краще, ніж до того, як ми його почистили. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобайки, лайки, підписуйтесь, коментуйте, пишіть, що не сподобалось, що покращити, виправити, додати.